З метою попередження негативних явищ у молодіжному середовищі, запобігання бездоглядності та профілактики негативних проявів серед дітей, відділенням кримінальної міліції у справах дітей Надвірнянського райвідділу управління Міністерства внутрішніх справ України в Івано-Франківській області забезпечується контроль за дітьми у закладах масового перебування, а також проводяться профілактичні бесіди щодо попередження вживання наркотиків, бродяжництва і жебракування серед учнів навчальних закладів Надвірнянського району. З початком навчального року зустрічі правоохоронців з учнівською молоддю стали регулярними.
шостого вересня керівництво Надвірнянського районного відділу міліції провело зустріч з учнями школи-інтернату з метою роз'яснення шкідливого впливу вживання наркотиків та інших негативних проявів. Гості прийшли до школярів не тільки з метою інформувати учнів про шкідливість вживання наркотиків та інших негативних проявів, які мають місце в учнівському середовищі, але й принесли дітям подарунки. Це спортивний інвентар. Власне, саме спорт, на думку правоохоронців, повинен бути альтернативою шкідливим звичкам та проявам у дитячому середовищі.
Почався новий навчальний рік. У зв'язку з цим керівництво райвідділу вирішило зробити подарунок для школи-інтернату, для малозабезпечених дітей, допомогти їм спортивним інвентарем, щоб вони могли нормально займатися спортом, фізкультурою, проводити як уроки фізкультури, так і вільний час. Це м'ячі, скакалки, тенісні ракетки, сітки, все, що необхідно для занять спортом. Перш за все, діти повинні займатися спортом, мати як, де провести вільний час, і це дасть можливість чуть-чуть відштовхнути їх, скажімо, від поганих, поганих звичок, поганих, поганих рухів, поганих знайомств. Коли діти займаються спортом, прививається любов до спорту, фізкультури, тоді діти мають чим зайнятися, мають заняття і ростуть, скажімо, здоровими.
Головною метою роботи відділення кримінальної міліції у справах дітей в Надвірнянському районі є попередження вчинення правопорушень у учнівському середовищі. Власне, з метою роз'яснення учням про негативні наслідки вживання наркотиків та інших негативних проявів, відповідальними особами райвідділу міліції проводяться регулярні зустрічі з учнями в навчальних закладах Надвірнянського району.
Ми сьогодні підготували лекції для дітей четвертої школи міста Nadvirna, де їм розказано про шкідливість наркотичних засобів, що таке жебракування, які наслідки жебракування, також кримінальна відповідальність за вживання наркотичних засобів, зберігання та розповсюдження. Ми ці заходи проводимо у кожній школі і плануємо провести, ну, з початку навчального року ми плануємо провести в всіх школах, щоб в подальшому діти не вчиняли таких діянь і були обережні в цих питаннях.
Профілактична діяльність зазвичай будується на комплексній основі і забезпечується спільними зусиллями не тільки вчителів, психологів, медиків, соціальних працівників, працівників правоохоронних органів, але і самого суспільства, яке повинно брати активну участь у вихованні підростаючого молодого покоління. Всеволод Киселевський, Василь Томич, новини, телеканал РАІ.